Це наша історія і це те мистецтво, яке належить нашим пращурам, і це повинно зберігатись.
Учениця ліцею номер 2 серед тих, хто вирішив долучитися до майстер-класу з писанкарства. Воском розписує вперше.
Я сама придумала щось таке, щось, що мені прийшло в голову і зараз зафарбовую. Просто так рандомно. Для мене це спокій, для мене це якесь натхнення, якісь нові враження.
Кожен учень на виготовлення власної писанки витратив до години часу. Попри це, результатом задоволені.
Так, мені сподобалось. Це такий, можна сказати, шанс проявити себе в іншому стилі мистецтва, там, наприклад. Так як я зазвичай там взагалі займаюся музикою, то тепер можу себе проявити і в малюванні.
Учні створювали писанки власноруч. Допомагала досвідчена писанкарка Наталія Дребот. Вона займається цим мистецтвом майже 20 років. Вперше взяла писачок у руки в 2005 році. Розповідає, у передачі досвіду зі створенням писанок вбачає свою місію.
Поки пишуть писанки, доти існує світ. Чим більше ми дітей приєднуємо, дорослих до цього мистецтва, тим вони несуть далі, передають своїм дітям, своїм онукам. І це мистецтво, яке ми маємо зберегти обов'язково.
У другому ліцеї майстер-клас писанкарства провели у Міжнародний день української писанки, який щороку відзначають 1 квітня. Як розповів директор навчального закладу Андрій Нагорний, роблять це не вперше.
Тут є діти, які малюють, є діти, які вперше взагалі тримають писачка в руках своїх, ну, здебільшого майже всі. Тому що якщо вони малюють олівцями чи фарбами, то сьогодні вони знайомляться з таким народним ужитковим мистецтвом, як писанкарство.
З давніх давен, згідно з народними традиціями, великодні писанки починали розписувати вже у чистий четвер. Наші пращури вірили, що писанка має магічну силу, приносить добро, щастя, захищає людину від усього лихого. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.